Всім доброго дня! Урок української літератури в 10 класі. Ми починаємо вивчати творчість Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Відповідно, на уроці розглянемо його біографію, життя і творчість. Коротко поговоримо про твори і жанри, в яких він творив, які теми розглядав і що саме привніс в українську літературу. Іван Нечуй-Левицький – це і прозаїк, і драматург, і перекладач, і педагог, і магістр богослов'я. Народився 25 листопада 1838 року в місті Стеблеві, це Київська губернія, в сім'ї сільського священника. У 7 років віддали його в науку до дяка, який вчителював у духовному училищі при Богуславському монастирі. У 14 років вступив до Київської духовної семінарії, де навчався з 1853 по 1859 рік. 1861 року вступив до Київської духовної академії, а в 1865 році закінчив цю академію зі званням магістра. Проте він відмовився від духовної кар'єри і почав викладати російську мову і літературу, потім історію та географію в Полтавській духовній семінарії в гімназіях Каліша та Седлеця. Одночасно з педагогічною діяльністю починає писати. З 1873 року працює у Кишинівській чоловічій гімназії викладачем російської словесності, де очолює гурток прогресивно настроєних учителів і, відповідно, потрапляє під таємний нагляд жандармерії. До речі, його батько навіть до смерті не знав, що його син – письменник, хоча на той час уже були видані деякі його твори. А сам Іван Нечуй-Левицький говорив, що він боявся батькові про це сказати, тому що настрої і нагляд таємної жандармерії приносили певні незручності. У 1885 році Іван Нечуй-Левицький йде у відставку і перебирається до Києва, де присвячує себе винятково літературній праці. І до кінця життя Іван Левицький живе майже у злиднях. Останні дні провів на Дігтярівці, у так званому шпиталі для одиноких людей, де й помер без догляду 2 квітня 1918 року. Одружений не був і родини не мав. Сам письменник багато говорив про себе, про мову, про народ, про політиків.
І наводимо такі цитати. Перше. Коли писальник хоч трошки себе чує українським громадянином, часткою українського народу і українського громадянства, то він повинен мати за святу повинність освічувати в своїй фантазії, в своєму серці ту громаду, а не перелазити в чужі городи і підставляти свою душу під картини чужої, неукраїнської жизні. Друге. Українське життя – то не початий рудник, що десь під землею, хоч за його вже бралися такі високі таланти, як Шевченко. Третє. Мова народу є тілом нації, національний психологічний характер – то її душа. Четверте. Для українського панства треба підставити таке літературне дзеркало, в котрому б воно побачило свій чималий ніс, свої поїдені раком губи, хоч вони почало ліки своїх ран, побачило, окрім того, ступінь свого розвиття, свою вдачу, свою недостачу, своє фальшиве прямування в національних, політичних та соціальних відносинах. Особливості творчості. Іван Нечуй-Левицький увів в українську літературну норму, мову, нові теми й мотиви і змалював їх яскравими художніми засобами. У соціально-побутових оповіданнях та повістях відобразив тяжке життя українського народу другої половини XIX століття, показавши життя селянства і заробітчан, злиднями гнаних з рідних осель на фабрики та рібні промисли. Докладніше розробляв характери, повніше висвітлював соціальний побут, показував своїх героїв у гострих зіткненнях з соціальними умовами. Своєрідною рисою стилю Івана Нечуя-Левицького було тонке поєднання реалістично конкретності описів, великої уваги до деталей портретів та особистісних характеристик, також до побуту, обставин праці, особливостей мови та поведінки персонажів з живописною образністю, емоційністю, тяжінням до яскравих епітетів, а також тонкий гумор. Іван Нечуй-Левицький написав загалом дуже багато різноманітних, різнопланових, різножанрових творів. Він є автором антикріпосницької повісті «Микола Джеря», повісті «Бурлачка», це про життя заробітчан, «Хмари», «Над Чорним морем», про діяльність української буржуазної інтелігенції. Нечую Левицькому належать гумористично-сатиричні твори. Це «Кайдашева сім'я», яку ми з вами будемо вивчати, «Старосвітські батюшки та матушки», «Айфонський пройдисвіт».
Виступав також письменник і як драматург. Йому належать комедія «На кожум'яках». До речі, ця комедія популярності зовсім не здобула на той час. Проте вона була перероблена Михайлом Старицьким і надрукована у 1890 році у збірці творів Старицького «Малоросійський театр» під заголовком «Панська губа та зубів нема» або «За двома зайцями». Це комедія із міщанського побуту, співами й танцями в чотирьох діях. Михайло Старицький цього не приховував, він написав у листі у 1883 році до Нечуя Левицького, що йому настільки ці сподобались кожум'яки, що він хотів адаптувати його для свого театрального досвіду. І запитав дозволу фактично про співавторство. Тобто він сказав, що він буде підписано комедія Левицького тире Старицького. Від того часу комедія не сходила зі сцени. І, от, до речі, вона надихнула Київську студію художніх фільмів імені Довженка на створення кінофільму, який, думаю, ви всі знаєте, і має назву «За двома зайцями». Продовжуємо. Також він написав, Іван Нечуй-Левицький, історичні драми «Маруся Богуславка», «В диму та в полум'ї». У 1875 році він проявив себе як етнограф-фольклорист, це і світогляд українського народу від давнини до сучасності, українські гумористи й штукарі, і також виявляв себе як лінгвіст, тобто досліджував мову. Це сучасна часописна мова в Україні і граматика української мови. Жанри. Події української історії знайшли відображення і у творах Нечуя Левицького, що належить до різних абсолютно жанрів. Це і казка «Запорожці», повісті і науково-популярні нариси «Гетьман Іван Виговський», «Перші київські князі», «Татари і Литва на Україні», «Унія і Петро Могила», Український гетьман Богдан Хмельницький і Козаччина. Серед історичних художніх творів письменника перше місце посідає роман «Князь Єремія Вишневецький», вперше який був надрукований аж у 1932 році. Образи минулого України Нечуй-Левицький відтворював і в драматичних творах. Це «Маруся Богуславка», «В диму та в полум'ї». Детальніше розглянемо деякі його твори. «Кайдашева сім'я». Це повість була написана в 1878 році, а наступного року і надрукована у львівському журналі «Правда». А в Східній Україні її видали лише у 1886 році, після майже десятирічної боротьби з цензурою. У цій публікації було вилучено аж 25 уривків. Вдруге автор видав повість уже у 1887 році в Києві, змінивши початок і закінчення твору.
Головна думка повісті – це показ буденних ситуацій, в якій відбуваються змізеріння людської душі, зумовлене постійною залежністю людей від матеріальних нестатків. Вони духовна така собі роз'єднаність, зумовлена відсутністю прагнення зрозуміти один одного в родині і взагалі в будь-якому спілкуванні. Тема – це змалювання побуту і психології українських селян у перші десятиріччя після скасування кріпацтва. Наступний твір – це «Старосвітські батюшки та матушки». Це також сатиричний, але драматичний твір, повість «Старосвітські батюшки та матушки», багатоплановий твір про світське життя священників і їх сімей, за якими нам постає, проглядується драматичне, таке сповнене пекучих проблем життя простого народу на тлі цієї родини. Приваблюють оригінальний сюжет, психологічно переконливі персонажі, замальовки краєвидів, цікаві описи церков, звичаїв, обрядів, вечірок молоді, тонкий неповторний гумор, іронія, яскрава й дотепна мова та істинний гуманізм. Тривалий час повість залишалася поза увагою читача, і тільки тепер вона повертається до нас. Тим більше, що у поведінці багатьох персонажів повісті ми легко впізнаємо себе і наше теперішнє суспільство. Наступна «Маруся Богуславка». Автор, взявши народну думу, усім вам відому про Марусю Богуславку, за основу великої епічної поеми «Маруся Богуславка», як видно із дописок Пантелеймона Куліша. Поема мала містити принаймні 24 пісні і охоплювати період з 1620-1621 роки. Письменник порівняно із текстом думи суттєво розширив історичний простір твору та, по суті, модифікував і філософськи обґрунтував нову ідейно-естетичну концепцію, пов'язану не лише із образом Марусі Богуславки, а й із самою сутністю цього складного історичного часу. Тема твору – це відтворення часів боротьби українського народу із турками і тривалого перебування козаків у ворожому полоні, яким же прагнула допомогти Маруся Богуславка. Ідея – це засудження поневолення, страждань, яких зазнали українці під час нападу турків, і віра у щасливе і вільне життя. Наступний твір має назву «Афонський пройдисвіт». Письменник показав, що життєва суєта, прагнення нагромадження грошей не поминули не лише панотців, а навіть монархів. В творі сміливо викривав лицемірство, грошолюбство, аморальність, кар'єризм – це теж сатиричний твір. Головними героями є доля чотирьох чорноризців.
Чорнорижці – це ченці. Автор знайомить нас із ще одним пройдисвітом – це Капронідосом. Автор змальовує чотирьох отців – це отець Паладій, отець Ісакій, отець Єремія, отець Тарасій. Паладій – це найбільше гостро розкрито суть релігії. У минулому він був священником, аристократ із багатої парафії, володіє великим господарством, брав велику плату, вирішує стати архієреєм. Ісакій та Єремія з бідного населення, ставши ченцями, теж починають обирати народ. Тарасій – це бурсак, москаль, братається з купцями, не відмовляється пиячити з міщанами. Тобто всі вони мають бути високодуховними людьми, проте вони не цураються світського життя. У автора відчутна еволюція в показі духовенства, яка виявляється у переході від гумористичного способу зображення і аж до сатиричного. Останній твір, на який ми зосереджуємо увагу, це «Хмари». У «Хмарах» зображено село напередодні скасування панщини 1848 року. Проблема українського дворянства, система освіти і виховання, трактування нової людини у Нечуя Левицького – це таке своєрідне. Це трактування розкривається на образі Радюка і його однодумців, просвітяни, культурники, що обмежуються програмою малих дій, дбаючи про національні справи, але не заглиблюючись у соціальні причини бідування народу. Тобто, з однієї сторони, вони закликають до чогось там, до повалення, до рівності, але насправді нічого такого не роблять, лише говорять про це. Ставлення письменника до героя досить таки суперечливе. Автор усвідомлює необхідність боротьби проти деспотизму і національних утисків, але побачив можливого борця лише в особі українофіла-народолюбця, методи якого не завжди ефективні. Невлаштованість селянського життя Радюк пояснює неосвіченістю, темнотою, згрубілим впливом тогочасної народної школи, засиллям шинків, тобто для нього це основне зло, на який єдиний засіб – це просвіта. А звідси і програма головного героя – це лише просвітянство, тобто розказати людям, як потрібно жити. На цьому все. Дякую вам за увагу!